Вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми наживо стежимо за подіями країни. Сьогодні світ відзначає Міжнародний день запобігання насильству та жорстокому поводженню із дітьми. Ця дата нагадує нам про вразливість дитинства і про відповідальність дорослих його захищати. В Україні ця тема безпеки дітей стала ще важливішою в умовах війни. Тож сьогодні ми поговоримо про те, як працює система захисту дітей, які права гарантовані кожному малюку і що має зробити кожен дорослий. З нами на зв'язку адвокатка, кандидатка юридичних наук, член-кореспондент громадської організації Академія адміністративно-правових наук Ірина Ковальчук. Пані Ірино, я вас рада вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте почнемо із прав в першу чергу. Які права має кожен маленький українець?
Основні права дитини визначені в Україні станом на сьогодні, безумовно, визначаються Конвенцією з прав дитини, так, Конституцією України, Сімейним кодексом, законом про охорону дитинства. Якщо ми говоримо про ті права, які має дитина на сьогоднішній день, то це право на особисте життя, на захист її досягнень, на освіту, на медичну охорону, на безкоштовну, якісну медичну охорону. Діти мають право на захист від їх економічної експлуатації, так, на захист від домашнього насилля, на безпечне середовище. Цікавим є те, що навіть е, законодавство, от будівельні норми, так, визначають таке поняття, як нормальна експлуатація об'єкту. Так? А такого поняття, як нормальне дитинство, в чинному законодавстві не визначено. Гарантуються окремі права, окреслені конвенцією і національним законодавством. Саме ті права, які я перелічила. Це і здоров'я, і розумовий, і фізичний розвиток.
Угу.
Але всі ми розуміємо, що по великому рахунку все це включається в поняття нормальне дитинство.
А як законодавство трактує насилля над дітьми? Яким воно може бути?
Різні види насилля над дітьми, як і над будь-якою людиною, на сьогоднішній день це виділяється психологічне насилля, фізичне насилля, так, економічне насилля, а також, на жаль, маємо випадки, мусимо захищати дітей і від сексуального насилля.
Угу. У нас ще зараз в країні триває війна, і оцей статус дитини війни, він теж є, наскільки я розумію. Як він законодавчо визначається?
Так, статус дитини війни на сьогоднішній день законодавець визначає, що це дитина, яка у віці до вісімнадцяти років постраждала фізично, морально, психологічно від наслідків воєнних дій. Зокрема, навіть реєстрація на окупованій території або реєстрація в зоні, де велися або ведуться бойові дії, є підставою для присвоєння дитині статусу дитина війни, яка постраждала від психологічного насилля під час війни. Станом на сьогоднішній день цей статус дає, на жаль, небагато. Ніяких економічних там привілеїв він не дає.
Ем, говорять про те, що в окремих громадах органи місцевого самоврядування знаходять можливість е, дітей війни направляти в табори на реабілітацію. Але, на жаль, у воєнний час ми маємо дуже багато дітей загиблих, так? Ми маємо дуже багато дітей у сім'ях, де хтось загинув, в тому числі або цивільний, або військовий. І категорія дітей війни стає все ширшою, все більшою, і якихось особливих привілеїв станом на сьогоднішній день немає. Але я рекомендую і треба оформлювати цей статус обов'язково для своїх дітей, звертатися до органів опіки та піклування при органах місцевого самоврядування для винесення цього, подавати пакет документів, він абсолютно невеликий, для визначення цього статусу кожній дитині. Можливо, в майбутньому це сприятиме і матимуть якісь привілеї.
Це можуть зробити батьки дітям віком до вісімнадцяти років, так?
Так, це можуть зробити батьки віком дітям до вісімнадцяти років. Якщо ми говоримо про дітей, які безпосередньо з окупованих територій або безпосередньо з територій, де велися бойові дії, там це зрозуміло, потреба тільки реєстрації буде достатньо на цій території, так, тому що всім зрозуміло, що ці діти психологічно постраждали вже від того, що мусили переміститися і, і починати жити на новому місці.
Угу.
А якщо ми говоримо про дітей, де безпосередньо, які е, живуть в зоні, де безпосередньо не ведуться бойові дії, але вони страждають не менше, діти сприймають все по-своєму і там треба якісь додаткові докази, ну, зокрема, це може бути висновок якоїсь психологічної експертизи або звернення до психолога і його консультативний висновок. З цими пакетами документів звертатися до органів місцевого самоврядування.
Угу.
Якщо ми говоримо про психологічне насилля. Якщо фізичне, то відповідно підтвердженням є медичні документи, так, якщо завдано шкоду здоров'ю, то тоді відповідні медичні документи.
Угу. Тобто зараз про якесь відшкодування моральної шкоди не йдеться поки?
Епікрізи. Якесь відшкодування, яке було б відразу за статусом? Ні. Але якщо е, особа звертається до Національного суду за захистом свого права, зокрема у вигляді стягнення моральної шкоди, так, з Російської Федерації, це не е, з нашої держави, це з Російської Федерації, з держави-агресора, то національні суди успішно ухвалюють такі рішення.
Угу.
Зараз знято в зв'язку з воєнними діями і з Російської Федерації знято дипломатичний імунітет, так, тобто вона може виступати відповідачем у суді загальної юрисдикції. І е, такі прецеденти є по Україні, наприклад, у Хмельницькій області є такий прецедент. Е, найбільше, що я бачила, це п'ять мільйонів гривень стягнуто на користь дитини. Саме моральної шкоди. Як буде виконуватися це рішення? У нас є е, міжнародні реєстри, ми все-таки сподіваємося, так, на кошти, е, які знаходяться, які надходять від міжнародних компаній за кордоном, що вони все-таки будуть скеровані в Україну. Ми не знаємо, як вони будуть перерозподілятися, що буде за рахунок них компенсуватися, але за наявності такого рішення претендувати, я гадаю, можна буде на відшкодування.
Тобто, якщо суд прийме таке рішення, то в, в, в випадку виплат репарацій вони отримають ці гроші.
Це не зовсім за рахунок репарації, там трошки інший механізм, якщо ми говоримо про репарації.
Угу.
Це е, буде більше залежати від тих коштів, які будуть спрямовуватися не у вигляді репарацій, які будуть спрямовуватися безпосередньо на відшкодування е, шкоди е, за рішеннями судів.
Угу.
Тут трошки буде інший механізм, ніж репарації.
Угу.
Знову ж таки, поки що ми можемо про це говорити тільки в теорії, поки ми цього не бачимо і рішення судів поки не виконуються.
Угу. Давайте тоді повернемося до насильства в сім'ї. Власне, які перші ознаки є того, що дитина страждає від насильства?
Якоїсь такої окремої статистики безпосередньо я не збираю, але я можу судити про ріст насилля в сім'ї під час війни саме по зверненнях, так?
Так.
Тобто по тій кількості звернень громадян, які відбуваються станом на сьогоднішній день. То я можу вам сказати, що такі звернення почастішали. Почастішали звернення про конфлікти, які приводять до насилля в школах, на жаль, між дітьми, а також між підлітками і категорією дітей, яка менша за віком. Так?
Угу.
Які ознаки, про що ми можемо говорити? Ну, перш за все, почнемо, да, з найстаршої вікової категорії. Нам здається, що це підлітки, і це найлегше, тому що вони можуть сказати, так? Але треба не забувати, що це підлітки, це гормональні сплески, вони ніколи не бувають в гарному настрої. І якщо проводити якісь там опитування серед підлітків, ви завжди почуєте, що в них щось не гаразд. І це дуже часто не пов'язане з насиллям.
Угу.
Але все-таки треба бути уважними до цієї категорії, тому що різко змінюється їх поведінка. Якщо це був контактний підліток, так, то він замикається в собі. Або навпаки, намагається якомога більше, завжди він був такий більш рівний у своїй поведінці, а коли доходить до питання насилля, і він відчуває на собі це насилля, будь-який його вид, економічний, психологічний, сексуальний, фізичний, змінюється його поведінка. Тобто це або він навпаки закривається, або навпаки намагається якусь гіперактивність проявити і привернути до себе увагу навіть не зовсім позитивним таким якимось шляхом. Тому е, треба спостерігати. Якщо це діти меншої групи, то це синці, які, походження яких батьки не можуть пояснити. Дуже часто е, такі ситуації виникають, батьки не можуть пояснити, і це має насторожувати. В першу чергу, вже до нас, до адвокатів, це доходить якби вже наприкінці, коли є зафіксовані факти, коли люди звертаються з питанням, як зафіксувати ці факти. Але коли отакі здогади тільки, то це більше на сферу освіти і на батьків е, полягає цей тягар виявлення, скажімо так. Тому що це люди, які безпосередньо контактують з дітьми постійно, і вони в першу чергу мають бути уважними.
Як мають тоді діяти батьки, вчителі, якщо ми беремо освітній процес, якщо є якісь підозри щодо жорстокого поводження із дитиною?
Таке складне питання, поясню, чому воно складне. Ніби як в Україні створений розгалуджений механізм, так, який захищає права дітей. Це в першу чергу служба в справах дітей, це Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, так? Це школи, заклади освіти, де обов'язково працює і соціальний педагог, і психолог, чиї функції кардинально відрізняються між собою, і вони, але вони доповнюють один одного в цій самій роботі. Так? І це, безумовно, правоохоронні органи. І інколи трапляється така ситуація, коли в закладах навіть освіти, якщо є підозри або якісь думки навіть, да, що ця дитина може зазнавати насилля, але не те, що бояться повідомити, бояться помилитися, повідомляючи, скажімо так. То як адвокат я хочу сказати, що краще помилитися з таким повідомленням, краще помилитися у своїх підозрах, ніж залишити випадок, коли у вас є підозра про те, що відносно дитини вчиняється той чи інший вид насилля, ніж залишити такий випадок без уваги.
Угу.
Звертатися потрібно в першу чергу, в першу чергу, якщо ви педагог, це до адміністрації навчального закладу, так, для того, щоб залучити психолога до роботи з цією дитиною. Можливо, це якийсь локальний конфлікт у школі, який можна вирішити без юристів, правоохоронних органів і навіть без служби в справах дітей. Але якщо ні, то треба обов'язково залучати службу в справах дітей, писати повідомлення в Центр соціальних служб закладу освіти, обов'язково, щоб цю сім'ю взяли на контроль і здійснювали над нею контроль. Причому цей контроль, слово контроль, це його можна сказати інакше, допомога. Центр соціальних служб – це не тільки контроль, це в першу чергу допомога цій сім'ї. Можливо, є якісь обставини, які їм важко самостійно подолати, їм потрібен спеціаліст. В цьому немає нічого такого, і для цього ці служби в першу чергу існують. Ну і вже як крайній варіант – це правоохоронні органи, адвокати, для того, щоб звертатися в поліцію з відповідною заявою. Якщо е, вид насилля, який вчинено, є систематичним, якщо це якісь є наслідки, ну, безумовно, Безумовно, треба звертатися до правоохоронних органів. Не можна залишати ці випадки без уваги.
Із практики, наскільки ця система реагування працює? Чи кожен, кожен оця ланка, яку ви назвали, вона виконує свою функцію?
Певно, що будь-яка система ніколи не працює на сто відсотків. Вона просто не може працювати на сто відсотків, тому що скрізь є людський фактор. Так? І кожен все рівно пропускає це через себе і, і скажімо так, все залежить від людей, в першу чергу, які працюють в цій структурі. І наскільки ці люди гарно виконують свої професійні обов'язки, які на них покладено. Але в цілому, станом на сьогоднішній день, ця система в Україні працює. На жаль, через низький рівень заробітних плат ми В центрах соціальних служб не можемо побачити фахівців-психологів, які мають набуту практику, скажімо так, які практикуючі спеціалісти, дійсно, які можуть дійсно надати терапевтичну допомогу. Я ні в якому разі не хочу образити психологів, які працюють в центрах соціальних служб. Вони, в першу чергу, вони розуміють, про що я говорю. Через низький рівень заробітних плат, заробітних плат в цій сфері ми втрачаємо у спеціалістах. І державі треба серйозно задуматися над тим, що отут, розумієте, на оцьому рівні нам потрібні спеціалісти з гідною зарплатою, які триматимуться за свої робочі місця і надаватимуть психологічну допомогу сім'ям і дітям. І дітям. В першу чергу центри соціальних служб. Вже поліція, розумієте, це каральний орган. Поліція, юристи, які займуться цією справою, вже психологічної допомоги цій сім'ї, цій дитині вони не нададуть. Це вже буде безпосередньо притягнення до відповідальності, це буде покарання, доведення справи до покарання, але ні в якому разі не психологічна допомога там, де вона потрібна.
Чи дитина може сама звернутися за допомогою, якщо розуміє, що проти неї вчиняють насильство? І якщо так, то в які служби вона має звернутися?
Дитина має право звертатися, обов'язково повинна це робити. Якщо це дитина маленького віку, перше, до кого вона мусить звернутися, це той викладач або педагог, який з нею працює.
Угу.
Тому що, ну, не завжди дитина малого віку може дійти до поліції, так? Але якщо це вже такий вид насилля, що вона, ну, не витримує і все-таки до будь-якого правоохоронця підходить на вулиці, то також вона має і, і правоохоронець зобов'язаний відреагувати, і вони реагують. Ні в якому разі такі повідомлення не залишаються без реагування. Ніхто не скаже цій дитині, йди собі додому і не, не вигадуй.
Угу.
Такого немає. Принаймні в моїй практиці я такого не зустрічала.
У суспільства є завжди запит на покарання кривдників. Чи цей запит він виправдовується, чи що показує судова практика, чи вдається притягувати кривдників до відповідальності?
Судова практика наразі є жорстокою до кривдників дітей. Якщо є докази і, відповідно, правоохоронним органам вдається довести обвинувачення, підтримати і довести обвинувачення в суді, безпосередньо покарання призначається. З таких разючих випадків, скажімо, ну от останнє, останній випадок я зараз практикую в Одесі і можу вам сказати по Одеській області.
Угу.
Останній такий випадок був відносно кривдника, який вчинив сексуальне насилля над дівчинкою, і станом на сьогоднішній день йому призначено покарання у вигляді шести років позбавлення волі. Поки що цей вирок не набрав законної сили, але над цим, це було до, вчинене до воєнного стану, але відносно не пам'ятаю, тобто шість років. Багато це чи мало, ми з вами можемо говорити по-різному, так? Але, ну, система визначила такий вид покарання. Це з останньої такої, що я зустрічала.
А як часто такі справи взагалі доходять до суду?
За наявності доказової бази вони в обов'язковому порядку доходять до суду. Питання в тому, наскільки якісним буде підтримання обвинувачення в суді, наскільки цієї доказової бази буде вистачати для... Але ж зрозумійте, якщо ми говоримо про насилля відносно дітей, проводиться цілий ряд експертиз ще на досудовому розслідуванні.
Угу.
Тому, як правило, такі справи вони отримують позитивний, обвину... позитивний не можна назвати, обвинувальний вирок у суді.
Угу. У нас просто часто є стигма досі про те, що про насильство ми не говоримо, тим паче про насильство над дітьми, тому що це якось вплине на репутацію і так далі.
Такі вироки.
Тому, власне, я й запитала, чи готові батьки йти до кінця, до суду, до суду для того, аби покарати кривдника.
Ви знаєте, батьки готові, і батьки готові навіть, якщо ми не говоримо про там фізичне насилля, сексуальне насилля, навіть за психологічне насилля батьки готові йти до кінця. Питання в тому, що в нас ще з радянських часів чомусь так заведено, що от фізичним насиллям все зрозуміло, да? З сексуальним насиллям все зрозуміло, його треба карати, карати якомога жорстокіше. А коли ми говоримо про психологічне насилля або економічне насилля, так, або якісь конфлікти в закладах освіти, дуже часто дорослими м- зневажується, скажімо так, да, цей вид насилля, і е, чомусь система вважає, що ці люди, що ці люди мають е, менше бути, скажімо так, покарані, і, можливо, цей конфлікт є несуттєвим, можливо, не варто там е, е, якусь досудове розслідування відносно цього проводити, тому що мала, мала завдана шкода, так? Отут є проблема, саме з психологічним та економічним насиллям. Ну, але найчастіше вони стаються все-таки в сім'ї. На жаль, статистика нам говорить про те, що економічне і психологічне насилля найчастіше дитина відчуває в сім'ї. І проводилося опитування серед дітей вже навіть під час війни, проводилося таке анонімне анкетування в школах. Зараз це набагато простіше, допомогою Google Form відбувається. Діти охоче приймають участь в таких опитуваннях, тому що це цікаво, по-перше, анонімно, по-друге, це через телефон. Все, що через телефон, їм набагато цікавіше, ніж взяти і заповнити якусь анкету. То згідно от останнього анкетування мені потрапила на очі ця статистика, тому що було до мене звернення батьків хлопчика, який постраждав в школі від дій іншої дитини. Відносно тієї дитини вже були, це, до речі, Хмельницька область, відносно тієї дитини вже були застосовані заходи виховного характеру судом. І тепер готується саме цивільний позов до батьків і школи щодо відшкодування за лікування і моральної шкоди цієї дитини, яка постраждала, санаторно-курортне лікування. Так ось я мусила якби, да, в підготовці до цієї справи звернутися до статистики. То статистика говорить, що станом на сьогоднішній день лише сорок відсотків дітей в Україні говорять про те, що вони відчувають себе у безпеці, в сім'ї. Як це не страшно, але в сім'ї.
І сорок шість відсотків з тих сорок, з тих шістдесяти відсотків, що не відчувають себе у безпеці, в першу чергу говорять, звертають увагу суспільства на три аспекти. Це насилля економічне від батьків, які вони, яке вони відчувають. Ну, вони так відчувають. Можливо, у світі дорослих ми б сказали інакше, але вони так відчувають. І це насилля, і це не насилля, а це саме е, зневаження їхньої думки. Наші діти вважають, що ми їх не чуємо.
Якщо е, така статистика про те, що шістдесят відсотків дітей не відчувають себе захищеними в своїй сім'ї, як має працювати система, на ваш погляд, аби перехилити ці терези в інший бік?
Знову ж таки, повертаємося до центрів соціальних служб. Саме їх робота працювати з сім'ями і допомагати їм у вирішенні цих проблем. І знову ж таки, заклади освіти. Зараз заклади освіти зі мною не погодяться. Зараз заклади освіти будуть говорити мені про те, що ми є надавачами освітніх послуг. Ми в першу чергу надаємо освітні послуги. Так, безумовно. Заклади освіти надають освітні послуги. Але це люди, які контактують з дітьми щодня поза домашнім середовищем. Тобто це саме ті люди, які можуть побачити дитину, відносно якої вчиняється насилля вдома. Тому на заклади освіти, в даному випадку на психологів, які працюють в школі, треба робити, треба підвищувати, максимально підвищувати їм заробітну платню і вимагати потім, відповідно, на цю заробітну платню роботу з дітьми по виявленню саме випадків домашнього насилля. Суто моя думка, можете зі мною не погодитись, але я гадаю так.
І ми вам дякуємо, пані Ірино, за те, що ви доєднались до нашого етеру сьогодні. Адвокатка, кандидатка юридичних наук та член-кореспондент громадської організації Академія адміністративно-правових наук ІРИНА КОВАЛЬЧУК була з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що кожна дитина має право на захист, а